Всім привіт, друзі, всім привіт! Сьогодні мій день починається з кави від компанії 25 Coffee Roasters. Це вперше на моєму каналі я отримала на рекламу якийсь продукт. Я дуже вдячна компанії за довіру. 25 Coffee Roasters – виробники натуральної свіжообмеленої кави. Їх мета – популяризація кавової культури, адже вони вірять, що будь-який день може стати краще з чашкою кави. Вся кава в компанії натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Тепер 25 Coffee Roasters і в Європі. Каву можна замовити через їхній сайт, який буде в описі до мого відео. Також всі бажаючі можуть підписатися на Instagram компанії 25 Coffee Roasters. Посилання теж буде в описі до відео. Замовляйте каву з моїм промокодом ELENAHOLLAND15 і ви отримуєте 15% знижки. Компанія підбирає каву на ваш смак. Мені прислали каву Ейфорія Бенса. Це аромат квітів, смак інжиру, акації і меду. А яку каву полюбляєте ви, мої дорогі глядачі? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Кава мені сподобалася, друзі. У неї приємний аромат, приємний смак. Те, що я люблю, трошки солодкувата. Відчувається смак меду, акації, інжиру. Я рекомендую, друзі, каву компанії 25 Coffee Roasters. Смакуйте з задоволенням. Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Моє відео, яке я випустила пару днів назад, називається «Нідерланди. Чи можна залишитись?» і про роботу. Набрало багато переглядів.
Дві з чимось тисячі поки що, а воно ще далі йде, я думаю, буде далі йти, бо це така, знаєте, тема актуальна. І я отримала дуже багато коментарів від вас, друзі, тому хочу сьогодні обговорити ще цю тему, бо є такі коментарі, які корисно послухати всім ще раз, бо, може, не всі зайдуть на це відео і почитають ці коментарі. Ну, по-перше, мені сподобався коментар: «В чужому раю щасливим не будеш». Це правда. Ще всі випробування попереду, і в тих, що виїхали, і в тих, що залишилися. Це, друзі, така, знаєте, гірка правда. Дійсно, що важко бути щасливим у себе не дома. Як то кажуть, доросле дерево не можна пересадити, викопати, яке вже сформоване, яке вже виросло, яке вже і плоди дало, викопати його і пересадити на інше місце. Це дуже важко, це проблематично. Для молодих, може, це і легше. Але нам приходиться переживати ось такі, друзі, емоції і ось такі проблеми. Але водночас після випуску цього мого відео на слідуючий день по інтернету пішла така інформація, що Норвегія випустила нові правила, по яким вона не приймає українців, біженців, на їх думку, з безпечних регіонів. Там дуже багато безпечних регіонів, на їх думку, 13, по-моєму. І це Прикарпатська область, Волинська область, Житомирська область, всі центральні області, всі західні області, навіть і Київська область, але Київ туди не ввійшов. І що виходить? І після цього на наступний же день був такий сильний обстріл України, і поприлітали ракети в ті області, які, на думку Норвегії, є безпечними. Так що, друзі, така якась ситуація, і у нас на локації є якраз жіночка з двома дітьми з тієї області Прикарпатської, це вже не перший раз там були такі атаки, і виходить, що зовсім небезпечно. І от така дилема, що робити українцям. І залишитися важко, і повертатися ще небезпечно. Але, друзі, чекаємо миру, чекаємо перемоги, чекаємо скорішого завершення війни, щоб у нас уже був вибір повернутися додому в Україну. Дуже приємно, друзі, також було читати ваші коментарі, що приємно мене чути, про українці хочуть повернутися додому. Так, звісно, дуже багато українців хоче повернутися додому і тільки мріють, коли це можна буде зробити, бо не всім легко за кордоном. Але є ще й такі, які питають, чи можна виїхати, наприклад, виїхати в пенсіонному віку, чи знайдуть роботу.
Теж були такі коментарі, друзі. Ну, я відповідала особисто, а ще хочу це сказати у відео, що по моїм спостереженням, так, жіночки працюють, 60+ працюють, важко їм працювати, жаліються, але все одно працюють. І на квітах працюють, на букетах працюють, і в теплицях працюють, і на клінінгу працюють. Ну, може, беруть якусь неповну зайнятість, але працюють. Хто як, ви знаєте, у кожного своє здоров'я, хто як може. Хтось може більше працювати, стояти на ногах, хтось не може, комусь тепличні умови підходять, комусь не підходять тепличні умови. А в кого нормальне здоров'я і всі ці умови підходять, то чому би і не працювати, якщо людина це може витримати. Так що є різні варіанти. І те, що я відповіла, що є такі жінки, я знаю, 60+, які працюють, і на роботу їх беруть. Беруть. Мене запитували, чи можна влаштуватися, чи беруть. Беруть, якщо є вакансія, потрібні люди, беруть. Хочу розповісти, друзі, свій досвід, як я їздила дивитися роботу на складанні букетів. Я не могла там познімати, але я побачила цю роботу і можу вам розповісти. І так, я там бачила жіночок, які десь 60+, вони там працюють. Я не спілкувалася, тому що вони були в робочому процесі, я не могла запитати, там повний вони день чи не повний. От, але вони там працювали. А от на клінінг в готелі, я думаю, що не беруть 60+, тому що дійсно це дуже важко, навіть молодим важко. І думаю, що людям 60+ будуть відмовляти в такій роботі, як клінінг в готелях. Може, десь прибирати офіси теж на 4 години ходять з нашої локації. Кожен день після закінчення робочого дня в офісах ходять прибирати офіси. Це теж вважається неповний робочий день. Може, на таку роботу теж можуть взяти 60+. Так що, друзі, ось такі розклади по роботі я вам розповіла. Зараз в Нідерландах якраз починається дуже високий сезон на букети. Йдуть свята. День Святого Валентина, 8 березня, День Матері. І великий запит буде на букети, на квіти. Тому зараз набирають інтенсивно людей на цю роботу. Ну, так як я подивилася умови, чесно кажучи, Нелегко, як на мене, я подивилася. Треба 8 годин стояти на ногах, потім якби на столі у вас дуже багато цієї зелені, квіти, різні ці гілочки, які в букети додаються. І воно все, вони холодні, ці рослинки, вони з холодильника, і виходить, що ви стоїте в цьому холоді, руки у вас в холоді, і не кожен зможе витримати таке. Але робота є робота. Якби говорять, що гроші за легку роботу не будуть вам платити, нормальні гроші за легку роботу. І так як я хотіла влаштуватися на неповну зайнятість, їх це не влаштувало. Вони беруть людей на повний день, на повну зайнятість, кожен день по 8 годин, тому що зараз високий сезон. І мені порадили приходити влаштовуватися десь в квітні, в травні, коли буде сезон менший, потреба в квітах буде менша. І буде така можливість влаштуватися на неповний робочий тиждень. Ще, друзі, мені здається важливим цей коментар, що мені написали. Дуже вдячна. Щоб нормально жити в Нідерландах, потрібно вчити мову, підтверджувати диплом. Робота за спеціальністю плюс-мінус 3-4 тисячі євро на руки. Є можливість взяти житло в іпотеці. Ще плюс-мінус 500 євро платити за іпотеку. Ще краще працювати вдвох. Чому житло наразі дороге? Люди його купили, сплачують гіпотеку плюс податки і таку ж суму заробляють на його здаючи. Я так розумію, що самі ж голландці купляють собі в кредит квартири, будинки, і здають їх, і потім виплачують цю гіпотеку з цих грошей, які вони отримують за оренду з цього будинку. Ось такі, друзі, є варіанти. Я вам їх розказую. Те, що мені написали глядачі, озвучую ще раз, щоб у вас було більше інформації, які є можливості залишитися в Нідерландах. Кому це дуже потрібно і дуже хочеться зробити. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші враження, пишіть, де хто працює, як вам ця робота подобається чи не подобається, як ви її витримуєте, які у вас є досвіди стосовно роботи в Нідерландах. Буде мені дуже приємно почитати і, думаю, всім глядачам також. Ось такі, друзі, мої відповіді на ваші коментарі. Я думаю, вам було цікаво послухати мої відповіді і робити висновки для себе. Всім бажаю добра, всім бажаю здійснення мрій і планів і швидшої перемоги, швидшого миру в нашій країні. До нових зустрічей!